Важко. Дуже важко.
Все, що було до цього, це дитячий садок.
Сьогодні вам покажемо, як чистяться карпатські стежки. Бо тими стежками людей ходить багато, але звідки вони беруться і як вони утримуються в цій чистоті і проходибельності, знає мало. У нас є така група людей, яку ми чемно називаємо, як Саша придумав, кажи вже ти, спілка дурних, бо свій вихідний день, витрачаючи купу грошей на реманент, на інструмент і так далі, ми йдемо в гори і чистимо ті стежки.
Спілка дурних.
Кому з вас подобається все, що ви сьогодні побачите, до нас можна приєднатись. Як то можна зробити, я пізніше скажу і в описі до відео то буде. Маршрут, який ми чистимо, то зелений маршрут від пожежного ставка біля Мислівки до хребта Окерня. А задумка цієї прочистки в тому, що через тиждень ним будуть горгани вести військовослужбовців, що мають протези. А він навіть для тих, хто не має протезів, зараз досить сильно є зарослим і складно проходимим. Всі ви хотіли бачити Христину, але вона чогось виглядає так, що вона не рада бачити вас.
А я скажу чого, тому що вас нема з нами тут. Розумієте, нам приходиться чистити самим.
Врятував. У нас наступна тактика. Перша йде команда великої бензопили, і ми робимо так чорнову проходку, де знімаємо максимально великі дерева, стовбури, все, що заважає пройти. Після нашої команди вже йде команда з ручною невеликою пилкою і сучкорізами, і вона забирає все те, що не забираємо ми. Це, власне, йде мова про такий от молодняк всілякий, про гілки дерев, які виростають на стежку. І за тією командою вже йде команда зачистки, яка зазвичай складається з грабелів, просто з людей, які відкидають зі стежки все, що на ній лежить і що теж може призвести потенційно до травм.
Така мінімальна злива. Ці двоє далі працюють.
Христинка питає, скільки метрів від початку пройшли. Я кажу 700-800.
Ні, 1,3 км.
Йой, я був щодо нас нечесним.
830 метрів було на початку лісу.
Мені треба навчитися хвалити себе більше.
Щоб не виглядало, наче тут працює тільки Антон з Шуріком, я йду познайомити вас з нашою другою, третьою групою. Якраз тими, хто працює ручними пилами, сучкорізами, грабельками і хто стежку вже до ладу доводить.
Один лом. Береш Костю і витягуєте всі трухляві оці от стовбури дерев на бік, окей? Тому що воно, ну, типу, дуже слизьке і воно заважає.
Угу.
Якби ще погода була <laughs> краще, було б ще приємніше. Але насправді прикольно. Я очікувала, що я помру одразу. Але сили і натхнення ще є, бо бачиш вже одразу результат. Ну, ще завтра поговоримо.
Я маю надію, що я колись зі своєю сім'єю перейду тою стежкою. Скажу, це я.
Як ви поясните свою продуктивність? У мене зараз серце вискочить, я вас ледь наздогнала.
Я думав, це претензія була.
Я теж я хотів сказати, типа, в смислі, я пояснив за продуктивність, де ваша продуктивність? Але якщо так, то да, дякую, ми дуже старались.
У нас зараз буде трошки зміна роботи, бо ми тут і дрібне щось забирали, але я думаю, зараз вже будемо ті тільки великі забирати, хай дрібне забирають.
Бо якщо як тільки нас догнав хтось з іншої частини команди, сигнал, що нам треба прискорюватись. Тому вже стали, їмо, швиденько перекушуємо і валим до роботи. Воду тут лишаємо їм, я їм зараз то скажу.
Ти хочеш прям готувати серйозно, це просто шоколадки і печеньки?
Ну, мені треба залити суп, типу, водою. Тобто мені треба десь пів літра кипятку і все.
Ти будеш супчик? Добре, давайте по супу.
А пальник маєте з собою тут, так?
Так.
Добре, бо я свій не брав.
Змусили мене їсти.
Та ясно. І алкоголь в тебе заливали, і оцю всю розпусту пропонували, а я бідний і нещасний.
Мерзнути їсти.
Я пам'ятаю, була якась штука, яку ми в пилу заливали подібного кольору.
Скільки тут води в тебе?
Це є два, пів, ну, літр
Так. Головне не сплутати.
Та-та-та.
плюс-мінус.
Мастило для
Ну,
Чуть менше літра.
двотактних двигунів і ізотонік.
одна таблетка на пів літра. Тут скільки є в тебе?
Воно в боржомі.
Десь літр приблизно.
А ізотонік Моршинський.
Літр? Ну, це двійка, може чуть менше.
Забери ті Буратіно.
1, 2, 3. Картина. Картина.
Все, нам отут десь та й буде доста.
Зараз зубами буде то відгризати.
Найліпші лебеді син. Отут зроби морду, а тут типа шию отак. Охуєнно, блядь. Чувак, Вадиму буде плакати, блядь. Це дуже жирно.
Як вам працюється?
Та ну, насправді у нас прям не то, щоб сильно тяжка робота.
Добре. А, в нас цей чил-зона.
Трошки підрізали там, тут.
То вже в нас який сьогодні був дощ? Четвертий, п'ятий?
Я не знаю, не рахую.
Нещодавно.
Ми збилися з ліку. Зате весело. Ніколи не знаєш, що буде наступні 5 хвилин.
Там. Коли починається дощ, воно все дуже неприємно, мокро, потім ти вже змок і такий думаєш, я можу багато чого витримати.
Ну, вже нормально.
Видніється фініш?
Видніється, як в Ліни Костенко, кожен фініш — це по суті старт.
Добрий вечір вашій хаті. Де хліб сіль хліб сіль коровай?
Можу тільки ці арахіс в шоколаді запропонувати.
О, нічого собі!
Це ми чекали.
Оце так.
Ми молодці, взагалі класно.
Файно.
Природа нас подарувала. Небеса, молодці.
Я бачу щастя в ваших очах.
Я щойно хотів сказати, не бачу на очах захоплення цією погодою і роботою.
То ближче треба було підійти.
Ні, погода насправді виявилась
То...
Блін, я тепер теж хочу.
значно краще, ніж очікувала.
Що хочеш?
Нам лишається 350 метрів до вітровалу. Вітровал – це головна задача цієї стежки. Типу, це 500 метрів. Ну, типу, все, що було до цього, це дитячий садок. Але хороша історія в тому, що в нас є пила, в нас є Антон, який шарить різати, тому ми мали би це пройти завтра без жодних проблем. Стежка має бути ширша, ніж в лісі, бо в лісі воно натоптано. І проблем ніби нема, тому що воно і так чисто. Тут, якщо не забрати, воно за рік, за півтора, за два воно вижене, типу, в людський зріст і, ну, стежку знов сховає. Дрібного зараз буде дуже багато. Я не знаю, чи хтось з вас іде з сікаторами. Для сікаторів теж є робота, бо там отакі от маленькі смеречки будуть. Їх теж забираємо. Якби не було шкода дерев, Потім зробимо акцію з висадки, але зараз треба тут прибрати.
На цю стежку.
Ні, оце.
Так, тут можна було легше.
В лісі вже було трошки легше.
Головне, щоб не було жини. І малини. Решта байдуже. Обов'язково.
Я ж маю іти за тобою і збирати те, що ти врізав.
Вибач.
Ти мене забираєш роботу.
Так добре йде.
Це той ланц, який ми зарядили в таборі тоді. І ти кажеш, блін, а воно взагалі ніхіра не пиляє. І ми побачили, що він тупий, я його заніс до майстра, майстер на мене подивився і каже, я його точити не буду.
Коротше, отак виглядає стежка. І от приблизно так нею можна пересуватись поки що. Ну, але скоро тут прийде не лише бензопила, а і команда з сучкорізами, з секаторами, з різним ручним інструментом. І тут буде краса.
Рівно о 18:59 в моїй пилі кінчився бензин. Ми це сприйняли як знак з небес.
Ну, а я це сприймаю як розрахунок і професіоналізм.
Погнали, бо зараз дощ якийсь.
Та, ми молодці. На сьогодні вже пауза. Біжимо донизу. Трошки відпочинемо, поспимо, поїмо і завтра зраночку знов сюди. Дощ каже, що ми маємо поспішати.
Капець. Біжимо.
Каже, ви вже перетримали 5 хвилин. Ні, це беремо вниз, Павлик бере сучкоріз вниз.
Нічого собі.
Команда сучкорізів перевершила всіх.
Ну окей, отут інструмент. Не до порівняння з тим, що було там.
Що придумав?
Я не пізнаю цю стежку.
Та я взагалі так здивувався. Там зверху спускаєшся, зразу так світло і широко.
Тупо просто я вражений, це.
Та, дуже круто.
Пиво світле, пиво темне, кола, квас, навіть валяється морозиво. У 21-му році після першої акції люди, коли прийшли з роботи, вони поїли, випили чаю, буквально випили чаю і пішли спати. Ніхто не говорив. Про питання посидіти біля багаття взагалі не було. Люди просто пішли вирубалися. Ми просто зрозуміли, що можна робити з людьми і що не варто робити. Що, типу, робота на акції – це не просто робота на акції, це спілкування після акції. І якщо ти людей загнав умовно до такого стану, що вони не говорять після вечері, а йдуть спати, це погана акція.
Через ваші прорізки в моєму житті в походах з'явився шашлик, бограч, банош зварений.
Пательня, казанок.
Ніколи. В нас завжди була сушка. Ну і що там, підняли, швидко з'їли. Після того, як оце в Діми це з'явилось в житті, він трошки десь Олегові дав це спробувати. Все.
Тільки 100%.
Що? Ну, що там?
Кажу, пора мені, напевно, намет ставити.
На другий день маємо спочатку дійти до місця роботи, яке вже пересунулось на 3 кілометри вище по стежці, і водночас можемо насолоджуватись результатами нашої вчорашньої роботи. Часом під ялинками в Карпатах можна знайти подарунки. Зараз стежкою нам залишається буквально тут метрів, може 50, може менше. І там вже буде велика вирубка з найбільшим завалом, і там вже будуть краєвиди кращі. І роботи більше. Але там роботи для пили, а для сучкорізів якраз найгірша частина та, що вони зараз йдуть. Але вони так круто і роблять. Я прям не очікував. Тут більшість людей вперше на акції, але результат фантастика.
Чуєш, а тут ти. Ага, тут ти не пропустив, воно просто гниле. Добре.
Хотів мене звинуватити в недбалій роботі, але я занадто ідеальний, щоб допускати помилок. На пів кінських сили або на чверть Антонової сили потужніший. Наші речі для бензопили.
Далеченько.
Біля коріння того з камінням.
Ну, я йду збігаю тоді.
Ти всі забереш? Чи тільки для пили?
Ідем, ідем, не лінуйся.
То рюкзаки теж візьму.
Як мурашки, бджілки. Всі працюють.
Ой, sorry, це я тебе.
Самка другий день на ножницях
Я не обираю легких шляхів.
це сила. Що ви сповнені щастя, енергії?
Так, зупинилися на фотку, перекус. Там ще попереду метрів 30 так само і все.
Це прям майже-майже зробили.
Ну, пройшла пила.
Пила.
Після пили мають пройти сучкорізи, сікатори, граблі
Пилою.
В Карпатах є кілька місць, пройшовши які можна.
і коні, щоб натоптати стежку. Ми за вчорашній вечір так і не спромоглися познайомитися, тому я запрошую вас на наступну акцію, де ми вже познайомимося нормально. Хто їде, вам гарно, спокійно заїхати.
Всім щасливо. Тоді ми.
Дякую за допомогу.
Перекусили, пообідали. Частина людей, яка їхала автобусом, вона вже побігла на свій автобус. У нас залишилось тут раз, два, три, чотири, шестеро. Тих, хто їде машинами, відповідно, ми будемо самостійно вже продовжувати прорізку, але вже бачимо, що всіма інструментами ми до кінця не дійдемо. Серйозно. Далеко в нас бенз?
Недалеко, але ми вже не підемо сюди. Мать його туди. Ха-ха. Я не бачив просто, що там таке. Давай, коротше, гризти вже його, як бобри.
У нас закінчився бенз в черговий раз в пилі. Христина вже ледь не впала, бо без сил. Ми до кінця не дійшли, але вже вечір, нам ще треба встигнути і зійти, трошки себе привести до ладу і дістатись Львова. Тому на сьогодні будемо вже згортатися.
Так. Бачите, я навіть стояти рівно не можу, мушу спиратися на ломик.
Чогось.
Останнє дерево дало трошки прикурити. Ви бачите,
Та.
Magic.
Та, шкода, не дійшли.
Ми зробили значно більше, ніж я сподівався, що ми зробимо.
І значно менше, ніж сподівався я.
Трошки.
Якщо хтось з вас захоче приєднатись до таких акцій, я залишу лінк на контакт з Шуріком. Пишіть йому. Треба буде пройти коротку співбесіду, короткий кастинг. Він впевниться, що ви точно готові спробувати такі прорізки.
Отакий от кастинг. Коротенький.
Отакий от кастинг, та. І можна їхати чистити карпатські стежки, бо стежок дуже багато, а людей, які їх чистять, вкрай мало. Треба більше. Дякуємо за увагу. Хваліть нас. Па-па.
Знаю, що воно може виглядати як звичайна стежка, але насправді тут були такі зарослі, що пройти просто не почухавшись об все на світі практично було неможливо.